Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді LED-ліхтар задній, неоновий ФО-049. Дуже класний ліхтар. Це виробництво Туреччина. Працює такий ліхтар від 12, від 24 вольт. У нього є функцію габариту, є стоп-сигнал, є динамічний поворот, противотуманка, задній хід. Дуже класний, дуже якісний ліхтар. Його розміри 352 мм, 130 мм, 50 мм. Ось ця відстань між отворами кріплення 152 мм. Ось так він світить. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.